Світ змінюється, і електромобілі стають невід'ємною частиною нашого життя. А щоб вони були завжди заряджені та готові до роботи, потрібні надійні та ефективні зарядні станції. Знайомтесь із новинкою. Ми представляємо інноваційний зарядний термінал постійного струму. Головна перевага цього термінала – його потужність. Завдяки триста шістдесят кіловат, сто вісімдесят на кожен пістолет, він дозволяє заряджати електромобілі значно швидше, ніж звичайні A C станції. Ще одна важлива особливість – моментальне перемикання. Час реакції між E S S і зарядкою всього десять мілісекунд, що гарантує стабільну передачу енергії без затримок. Також цей термінал має функцію автоматичного безшовного переходу на резервне живлення. Якщо в мережі стається збій, система миттєво перемикається на резерв, забезпечуючи безперебійну роботу. Окремо варто відзначити систему безпеки. Тут продумано п'ять рівнів захисту: виявлення загроз, раннє оповіщення, димовидалення, пожежогасіння та навіть захист від вибухів. Такий зарядний термінал ідеально підходить для бізнес-центрів, автопарків, комерційних об'єктів і заправних станцій. Це рішення створене з урахуванням довготривалої експлуатації, саме тому на нього надається десятирічна гарантія, а також безкоштовна заміна теплоносія протягом десяти років. Підписуйтесь на наші оновлення, щоб не пропустити старт продажів. Dolya Solar Energy – найкраще рішення для вашої енергонезалежності.